Трагедія, травма як своєрідна машина часу. Що я мав на увазі, коли це сформулював? Час йде, все змінюється. Час не можна зупинити в якійсь окремій точці, залишитись в ній. В часі не можна повернутися в якусь окрему точку, яку ти обрав, в якийсь період. Машини часу не існує. Але травма, трагедія з певної точки зору, якщо травма достатньо глибока, серйозна, якщо достатньо високий рівень травматизації, то цей період минулого, коли людині були нанесені ці рани, він з людиною може бути протягом всього життя. Через десятки-десятки років вона може відчувати той момент е, отримання травми, чи той період, якщо це довга травматизація, чи той період травматизації е, в минулому, який вже давно-давно пройшов. А людина може його відчувати і бути у ньому так, а, наче це відбувається з нею просто зараз, наче вона подорожує у часі. Ну, свого роду, я не знаю, можливо, це можна назвати такою специфічною метафізичною машиною часу. Ось. І це особливо актуально, враховуючи те, що відбувається, враховуючи війну і те, як нас вбивають, і що трапляється з нашими людьми, як люди втрачають своїх близьких, коханих, як люди потрапляють у полон і зазнають там тортур, то ось ці всі, та й не тільки цього, а й будь-якої, будь-якої трагедії, будь-якої травматизації, будь-якої травми. Чи то навіть може бути, є таке поняття, називається комплексне Пе Те Ес Ер. В кого було важке дитинство, можете поцікавитись. Комплексне Пе Те Ес Ер, воно якраз стосується теми важкого дитинства. Коли тебе травматизує не одне чи одна подія, чи кілька подій конкретних, а коли це загалом травматизуючи весь великий період. Наприклад, як там дитинство, коли в тебе батько чи мати домашній тиран. Наприклад, або коли ти зазнавав там булінгу в школі чи а, в будь-якому іншому місці ти проводив багато свого часу. Ось, це, це стосується, ось ця така своєрідна подорож у часі, вона стосується будь-яких, будь-яких глибоких е, травматичних е, моментів, періодів. І, ну, це справді так. І це дуже лягає в мої, ну, не загони, а В мій сум через природу нашої реальності, через те, що е, наша реальність – це реальність кінцевих явищ. Будь-яке явище, будь-яка річ в нашій реальності, вона має кінець, вона закінчиться. А якщо вона має кінець, і якщо вона закінчиться, то неважливо, скільки вона триватиме. Один рік, десять років, сто років, тисячу, мільйон, мільярд, неважливо. Вона все одно закінчиться. А якщо вона закінчиться, вона вже закінчилась. Нічого, по суті, немає. Ось. А цей момент з травмою, трагедією як машиною у часі, ну, звісно, це не буквально машина у часі, але це, це таке дивне, специфічне, специфічне порушення загальноприйнятих норм природи. Коли начебто у часі і не можна подорожувати, час лінійний, а з іншого боку, ось в такому психічному, психологічному форматі, в лапках душевному форматі, коли людина має а, достатньо глибокі рани, то вона подорожує у часі. У ті моменти, які вже після яких могли пройти роки, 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 але вона все одно ніби там, ніби переноситься в інший час. Ось. Така от історія. Ну, я про це думаю, і так, з одного боку, це все, це все жахливо абсолютно, що це ось така подорож у часі. І жахливо те, скільки людей зараз стають такими ось подорожуючими у часі. Так, це з одного боку жахливо, а з іншого боку, я не буду казати, що в цьому є певна краса, бо мене не так зрозуміють. Але в цьому є, в цьому є певна така позитивна цікавість, саме якщо безвідносно до того, що це трагедія, а просто про таку от психологічну можливість подорожувати у часі. Ну, Думаю, це буде мені так складно пояснити. Я записую відео без плану, без нічого, так просто з голови. А, думаю, це зараз буде важко пояснити моє відношення. Чому я вважаю, що в цьому є певна краса? Не в тому, що сталася трагедія, якась фігня з людиною, якийсь жах. Фігня – це знецінювання. От фігня якраз і не фігньою те, що приводить людину до такої подорожі в часі, фігньою назвати ніяк не можна. І я от задумався, що я от, я коли міркую про це, у мене завжди ідея йде від трагедії, от подорожі в часі від, від трагедії. Але ж, е- а чи можуть бути, от я вперше про це замислився, а чи можуть бути ось такі от подорожі у часі, але в щасливі моменти? Мені здається, ні. Мені здається, що так не буває. Що це, е, наче, наче особливість будови е, людського розуму. Отак ось, отак от повернутися в минуле, в щасливі моменти, вони, вони не настільки глибоко в нас врізаються і не, не настільки з нами зливаються, і не настільки в нас в'їдаються, щоб ми могли повертатися так от в минуле, в щасливі моменти. Так не буває, це буває тільки з травмами. Це буває тільки з травмами, і тоді можна подумати, що ось такі от подорожі в часі, вони протиприродні. Якщо це настільки рідкісно і настільки пов'язано з чимось, з чимось, чого немає, або чимось форс-мажорним, грубо кажучи, то, то це все, ці подорожі в часі є протиприродними. Ну, такі от думки, я сподіваюся, було цікаво і не дуже сумбурно.